Сказав держсекретар Сполучених Штатів Америки сьогодні, у нього виступ був, він сказав, що говорили про другу армію світу, а тепер це друга армія в Україні. Це мені сподобалось, друга армія після української. Шановні друзі, як жити без Петріота, ми розуміємо. А як жити без кицьки? А ви знаєте, це моя тема. Кицьки, собачки. Даша щаслива, вона сувора дівчина. Їй кицьки, собачки, ну, для чого їй? А для мене це щось тепле і приємне. Подивіться, будь ласка, на цю фотографію. Бачите, вона не спростовує те, що я сказав. Це кицька Хлоя. Подивіться, будь ласка, на її вираз її обличчя. Це вона в київському метро під час повітряної тривоги. Її настрій на цьому фото відповідає настрою всіх українців, яких розбудила сирена за вікном. А фото зробив Вадим Охрименко. І ми долучаємо, до речі, хочу сказати, власника багатьох кицьок. Він це любить, але він ще й чудовий журналіст. О, бачите? Бачите, що робиться? Бачите, як зривають ефір?
Вітаємо.
Отак от. І що ти думаєш, що я можу задати тобі якесь питання і буду серйозно на тебе дивитись? Буду дивитись на цього красення. Що ти, от для чого зривати ефір?
Ну, дивись, він сам вирішує, коли залізти на коліна, він сам вирішує все інше. Самостійний кіт і знає, що йому робити.
<laughs> Добре. Вітаємо Борислава Березу, народного депутата восьмого скликання, екс-військового ЗСУ. <clears throat> Здоров'я тобі, безпеки.
Вітаю Матвію, вітаю Даша, вітаю Тараса.
Да, от знаєш, ми зараз говорили, ти, мабуть, чув про те, що вони стріляють кожного дня, але мене вразила сьогоднішня новина, що збили 100%. Мені так приємно. Ну, знаєш, я розумію, що не кожного дня це буде, але навчились збивати, це такий, ну, етап, мені здається, збили 100%. А тобі як здається? Геніальні люди там сидять.
Мені здається, що ми зараз можемо побачити синергію, як це працює. Це коли передові західні технології, які виражені в західній зброї, опанували українські військові і опанували настільки, що показують максимальний результат. До речі, це не єдиний результат, який вражає наших партнерів. Офіційно відомо, що використання джавелінів та стінгерів в Україні вищий результат, ніж де буде, в інших країнах. А по джавелінах там щось було 92%, а наші показали або 94, я плохо пам'ятаю, але це результат щось на 20% вище, ніж показують взагалі в інших країнах, де використовувалося.
У мене пропозиція. Даша, прочитай, будь ласка, третій номер і давай поговоримо разом, тому що у нас цікаві гості.
Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес вірить в успіх контрнаступу України. Про це він заявив в інтерв'ю The Washington Post. Воллес навіть вважає, що Збройні сили України здатні повернути до кінця цього року Крим, адже у росіян закінчуються запаси озброєння. Пропоную послухати.
Ми бачили на полі бою, що якщо вдарити по російських військах не в тому місці, вони фактично розваляться. Ви можете посилати молодих людей на смерть десятками тисяч, що росіяни й роблять, але ви не можете начаклувати танки і системи озброєнь, які їм потрібні.
Також в розмові з The Washington Post Бен Воллес прокоментував можливість членства України в НАТО, каже, що нині це неможливо, допоки триває війна. Пане Борис Матвій Юрійович, я просто хотіла поставити пане Бориславу запитання.
До речі, я хочу, пробач, я хочу... А, давай, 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 звичайно, пробач.
Та, з приводу цієї заяви ми розуміємо, пане Бориславе, ми розуміємо, що ми не можемо говорити про наступ, але бачите, всі західні лідери, вони вже кажуть про те, що Крим буде відвойовано, деокуповано, і вони вже називають дати. Ми це чули з Матвієм Юрійовичем не тільки від Бена Воллеса.
Знаєте, це найгірший варіант коментувати наш наступ або плани. Я поясню чому. Тому що завищене очікування, якщо воно не буде реалізовано в результат, може привести к вигоранню або розочаруванню українців. Чому це каже Бен Воллес, я розумію. Він політик, він використовує це як політичний майданчик. Я людина, яка спілкується з військовими і особисто знаю деякі речі. Я можу сказати одне. Це буде один з наступів, який рано чи пізно приведе до перемоги і звільнення не тільки окупованих територій Херсонської, Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької області, але й до звільнення Криму. Але я не настільки оптимістичний, кажу відверто, якщо я буду помилятися, я буду радий цьому, і я буду щиро радіти, як і всі. Але наскільки я розумію, як буде звільнятися Крим, то я можу сказати, що це буде варіант так, як звільнявся Херсон. Ніхто лобову заходити не буде. Більше того, скоріш за все, спочатку буде знищений енергомост, потім Кримський міст, потім залізничний міст, і після того почнеться знищення також групировки російських кораблів в акваторії Чорного моря. Після цього, коли це буде закінчено, територія Криму буде як територія авіаносця, які не можуть підживити ані електричністю, але не боєприпасами, ані чимось іншим. Звідти будуть видавлені російські війська, по яких будуть наноситися удари, як по аеродромах, так і частинам і складам з БК, ТММ або всім іншим. Тому я не вірю, що це швидкий процес, вибачте, і я розумію, що це залежить від того, як пройде контрнаступ, тому що обстрілювати ці території краще з ближчої дистанції. Тому я знаю 100%, що контрнаступ буде, він буде успішним, але це буде тільки один з контрнаступів. Хочу нагадати, що Україна вже проводила контрнаступ на Херсонському напрямку, а також на Харківському напрямку, і ми отримали результати. Найкраще було тоді, коли ніхто не казав, що от-от буде наступ, от сьогодні, от завтра, от завтра буде наступ 100%, а вже почався наступ. А неочікуваний наступ допомагає українським військовим. А розуміння, що наступ от буде, допомагає росіянам підготовитися і нанести нам великі пошкодження як в реалізації плану, так і в інших питаннях. Тому я вважаю, що пан Волос має право на свою позицію як політика з питання контрнаступу, але рішення буде приймати пан Залужний, пан Шаптала, пан Забродський, всі ті, хто входять в Генштаб і є заступниками головнокомандуючого України пана Залужного. Тому вони будуть приймати рішення. І я впевнений, що, ну, на жаль, як в травні ми не зайшли в Крим, обіцяв пан Буданов, так, на жаль, я не дуже вірю, що в цьому році ми зайдемо в Крим теж. Але те, що в наступному році це може бути можливим, вирогідність дуже висока.
Я би ще додав до пана Борислава кілька слів, те, що статистику, яку нам повідомляє Генштаб щоденно, вона за останні кілька тижнів суттєво змінилася. Якщо ми весною переважно рахували кількість там десятків тисяч рашистів, які ліквідовані, знищені, поранені і так далі, то можна побачити, що останні тижні, особливо це весь травень, суттєво наші нищили їхню техніку. В першу чергу артилерійські якісь установки. І якщо до початку цього періоду в день було 3, 5, 7 артилерійських установок, то в останні тижні кожен день наші Збройні сили знищували 15, 20, до 30 артилерійських установок. Тобто, в чому підтримую пана Воллеса, в тому, що Україна нищить те, що Росія не може легко замінити. Живої сили, м'яса в них там ще сотні мільйонів. А ось гармат, ось якихось засобів ведення інших вогню в них не так багато, і знищивши оце смертельну зброю, нам буде легше наступати, нас буде очікувати менший значно опір. Тому наші війська займаються саме цим в останній час. Тобто це така теж підготовка до наступу.
Хочу підтримати це так, дійсно, пане Матвію, я вибачаюсь, це дійсно.
Я хотів би підняти,
Сьогодні було знищено, за цю добу було знищено 27 артсистем. Саме артсистеми знищуються, знищується РСЗО, знищується те, що я сказав, склади з ТММ, знищуються склади з технікою, а також ППД тих частин, які окупаційних частин, які виявлені. Саме це допомагає вичавлювати росіян з території окупованих України, з окупованих областей. Так і працюємо.
Вибухи в Бердянську, наприклад, сьогоднішні вранішні.
Так, це бавовна, це нова бавовна.
дозвольте мені.
<laughs> Дозвольте втрутитися, як ведучому. Значить, я хотів би підняти тему, яка бурхливо обговорювалася тиждень, у нас підсумкова програма, це тема НАТО. Значить, сьогодні були пару заяв. Значить, ну, перше, от ми зараз показали заяву, де кажуть, що ну, нам важко вступити в НАТО, оскільки йде війна. Це перша історія. Друга історія — Шольц. У нього сьогодні був виступ, він також сказав. Але вони зараз, як мені здалося, виходять на якусь нову концепцію, яку я хотів з вами поговорити, обговорити, як ви її сприймаєте. Вони хочуть надати без вступу до НАТО нам суттєві гарантії безпеки. Тобто вони розділяють на дві частини, це я глядачам кажу. Вони кажуть, що вони мають, перше, давати нам зброю для того, щоб ми виграли війну, а для того, щоб не було цього неподобства, яке ми зараз маємо, ці бомбардування і так далі, вони мають дати нам якісь гарантії безпеки. Причому серйозної безпеки, але без вступу в НАТО. Заперечень, крику, зойків з боку українців, української влади я не почув. Тобто мені здається, що якось цей варіант розглядається, тому що вони прямо і безпосередньо кажуть, що швидкого вступу в НАТО не буде. Як ви бачите оці гарантії безпеки? Борислав.
Гарантії безпеки будуть дані на кшталт тому, що відбувається сьогодні у Сполучених Штатах і Ізраїля. А Сполучені Штати дуже потужно допомагають, величезну кількість зброї і грошей виділяє кожен рік Конгрес США для Ізраїля. І в разі раз Ізраїль знає, що Сполучені Штати підтримують його, і це потужний союзник. Але хочу нагадати заяву пана Байдена, що американські солдати не будуть воювати в Україні. І його ж заяву, що американські солдати, якщо потрібно, будуть захищати Тайвань. Тому гарантії, які нам можуть надати, будуть нагадувати Будапештський меморандум. Підписати можна все, що завгодно, але я не вірю, що німецькі солдати, бельгійські солдати або французькі солдати в разі чого будуть захищати Україну. Нам скажуть, ну от ми будемо давати знов щось. Тому це не вирішить цю проблему. Тільки вступ в НАТО, коли спрацьовує 5 стаття НАТО, нам може допомогти. Все інше – це виключно намагання уникнути потенційної війни, а всі розуміють в Європі, що Росія може знов напасти через деякий час. Зараз вона програє, потім підпише якісь домовленості, а далі буде як хасавюртськими угодами. Через 3 роки після 96-го року, коли Масхадов разом з Лебедем підписали домовленості в Хасавюрті, Росія напала, не дочекавшись 2001 року, хоча це було прописано про те, що війна закінчилася і навпаки будуть надані інші умови для Чечні. Напала і вже в серпні-вересні бомбила Грозний.
В Європі розуміють. Зараз може домовитись з Москвою, вони навіть виведуть якісь війська, далі пройдуть переподготовку, зроблять роботу над помилками, дооснастять свої війська, отримають потрібні собі потрібну зброю і знов нападуть. Саме тому гарантії можуть бути дані. Але це не допоможе іншим країнам воювати за Україну. Це окрема історія. Треба створювати новий альянс. Але в рамках нового альянсу, наприклад, якщо ми кажемо про Балто-Чорноморський Союз разом з Британією, то треба казати про інше. Тут спрацює ситуація, коли, наприклад, нападуть на Україну, і Британія повинна буде вписатися за Україну. Але це фактично участь країни, участь в війні країни, яка є членом НАТО, приведе до того, що інші країни теж повинні підтримати Британію. Я не маю впевненості в тому, що Угорщина або Греція погодяться на це, навіть Німеччина. Останні соцопитування в Німеччині показали, що тільки 10-12% німців готові зі зброєю в руках захищати Німеччину. Давайте дізнаємось, скільки з них готові захищати Україну. Я не впевнений, що велика кількість. А окрема ще одна історія про те, що як же потримати ці гарантії. Одним з варіантів гарантій на той період, що ми будемо йти в НАТО, а нам повинні дати гарантії, що ми будемо йти в НАТО, повинні з'явитися американські або не тільки американські бази на території України. Наприклад, біля кордону з Росією Харківська, Донецька, Луганська, Чернігівська, Сумська області. Це допоможе стримати дійсно потенційну можливість нападу. А нам потрібно розбудовувати армію. Росія нападає виключно на слабкі країни. Якщо Україна сильна армія, Росія не нападає. До речі, якщо б у нас була армія забезпечена всім необхідним на лютий 2022 року, якщо б в нас були ракети, якщо б в нас було замість доріг розбудовувалася армія, то я впевнений, що це стримало би Росію від нападу на Україну.